Слава Україні! Слава нашим незламним зе ес у! Слава сміливим українцям! Русня й надалі продовжує робити терористичні акти по всій території України. Та це не лякає наших людей, а навпаки лише пробуджує в них лють і бажання якнайшвидше перемогти це всесвітнє зло. В підтримку незламності українців ми вирішили записати цей випуск новин попри те, що не маємо можливості працювати у студії через постійні обстріли російськими ракетами. Ми, як і кожен громадянин України, продовжуємо робити те, що маємо робити, бо ми непереможна нація. Українці за добу зібрали втричі більше грошей, аніж планувалось. Нагадаю, що десятого жовтня, опісля масового обстрілу України російськими ракетами, Сергій Притула разом із Сергієм Стерненком оголосили збір, який називався «На помсту». Ціль була зібрати сто мільйонів гривень на п'ятдесят дронів «Камікадзе» та три наземні станції до них. Але українці настільки розлютились, що зібрали триста п'ятдесят два мільйони гривень. Волонтери пообіцяли, що гроші використають для максимального збільшення бавовни. Тому москалята ласкаво просимо до пекла. Жарт про чеський краловець, анексію Калінінградської області задля демонстрації абсурдності російських псевдореферендумів став приводом для збору коштів на підтримку України. З ідеєю виступили активісти проєкту «Подарунок для Путіна. Зброя для України», тієї самої, яка нещодавно зібрала тридцять три мільйони крон на танк для наших зе ес у. Активісти тепер продають чашки, футболки, кепки та навіть значки з символікою анексованого міста і пускають усі зібрані кошти на закупівлю зброї для нашої армії. До речі, чехи навіть провели псевдореферендум щодо анексії Калінінграда біля російського консульства, і вони зібрали дев'яносто вісім голосів «за». По мережі розповсюджується вірусне відео про те, як донька Міли Куніс відреагувала на українське коріння.
Daughter goes, there's a war in Ukraine? And I was like, yeah. And she goes, aren't you from Ukraine? And I was like, yeah. And she goes, well, I'm half Ukrainian. And I was like, yeah. And she goes, yeah. And she was so proud. And that's kind of where I'm getting so teary-eyed.
Wow.
Oh.
Нещодавно United двадцять чотири та група «Маніфест» створили лімітовану серію браслетів з використанням останньої партії сталі меткомбінату «Азовсталь». Всі десять тисяч браслетів розпродали менше ніж за добу. Гроші пішли на армію дронів. Скоро для українців обіцяють випустити додатковий тираж. Нову партію виготовлять з величезних літер «Вірю в зе ес у», які зараз прикрашають центр Києва. сімнадцятиметровий напис також створили з останньої партії сталі «Азовсталі» та тимчасово встановили у столиці, біля скульптури Батьківщини матері. Він буде залишатися на місці впродовж жовтня. Кияни ще встигають зробити фото на цій локації. На початку листопада сталеві літери відправлять на виробництво браслетів.
А тепер трішки трешу для настрою. Блогер Ян Гордієнко розповів про те, що бурят, який прийшов воювати з українцями у лавах Збройних сил Р Ф, вкрав у його друга камеру спостереження. Тож тепер власник камери спостерігає бурятську версію Дому два, адже камеру навіть не намагались переналаштувати. Друг Гордієнка переслав йому кілька скріншотів із відео, яке транслювалося на його П К. Там повсякденне життя російського окупанта та його сім'ї. Російські військові із дружиною п'ють чай і прибирають у квартирі. Також мародер з'являється перед камерою в одній лише нижній білизні. Пропагандист Корчевніков з кадетів звинуватив у підриві Кримського мосту богохульного Кіркорова. Корчевніков заявив, що через богохульство кремлівського артиста окупанти дають задню. Пропагандист згадав, як Кіркоров відзначав свій ювілей у квітні двадцять другого року з танцями на хресті, виконуючи пісню «Марія Магдалена». Готуйте тазики, шановні, бо це відео може викликати рвотний рефлекс. Крінж війська увійшли в чат з новою піснею.
Ну что, братан, добро пожаловать в Донбасс. Домой обратно.
Восемь лет по Донбассу. Восемь лет по Луганску. А теперь получайте ответку. А-та-та-та-та-та-та-та-та. А-та-та-та-та-та-та-та. Ну что, бандеровцы, не ожидали? А-та-та-та-та-та-та-та. А-та-та-та-та.
сьомого жовтня Путін не зробив нам подарунку і таки відсвяткував своє сімдесятиліття. Маємо підбірочку теплих привітань для старого.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
С семидесятилетием, дед, мы ждем.
Особливо хочемо відзначити телеканал «Київ», який змусив посміхнутися, зачитавши привітання українців.
Наташа пише: я желаю Путину как можно скорее сдохнуть, а нам скорейшей победы. Слава Україні, Наталя. А, Дабі, дабі, дабі. Помолитися за Путіна та рясно укропити сірчаною кислотою. А, Алекс пише: а, бажаю цьому фюреру, щоб ця днюха у нього була остання.
І е, написав нам також Володимир, але Гаркавенко він побажав е, сімдесятирічному окурку бути розтертим без останку. Слава З С У!
Так. А Надія пише так само, щоб він горів у пеклі, сатана, щоб кров його стала смолою, падло, щоб у його рідні не було майбутнього, щоб він здох.
Служба безпеки України оприлюднила відео з місця, де російські військові жили разом зі свинями.
Вони які вони собі подобних шукали.
Мусор.
Жили в свинарнику, да?
Пригодится. Штукера людські.
А от і орківські, да? Броня орківська.
Да, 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 форма їх.
А це, це сильно. Друга армія світу. Під... Тут спали, да? Тут спали, тут були свині.
Наша спецрозвідка Ж С Н перехопила телефонну розмову Путлера з командирами російських військ. Ось про що вони говорили.
Ну, это интересно.
Наша бригада конкретно обосралась. Да тут вся армия у нас, блин, тупая, дебилы просто.
<clears throat> Я понимаю.
Короче, это очко, а не армия, сука. Что будет, если что, я приеду домой, прихожу в полк и пишу рапорт на увольнение.
<laughs> Молодец.
Потому что это конченая организация. Все бухие, все синие, сука. И всем по то, что сейчас нас разъеб...
У вас день такой, все как-то такое предновогоднее настроение должно создать.
Ось так минув тиждень. Сподіваємося, ми додали вам позитиву та посмішок нашими новинами. Бережіть себе, не нехтуйте укриттями під час повітряних тривог, вірте та підтримуйте в З С У. Перемога зовсім близько. До нових зустрічей!